Що за шедевр нам тут показують? Це сюжет на російському ТБ про нову освітню програму для школярів. Увага! На замовлення Міноборони та Міністерства освіти. Дітей вчитимуть розрізняти справжніх героїв спецоперацій від дебоширів. І ось головні персонажі цього дива анімації. Зліва у нас Володя. Бачите, гра слів СВО і Володя. Він спокійний, добрий, голуби його люблять, справжній герой. А справа його повна протилежність Натолік. Ну ви зрозуміли, НАТО і Толік. Він злий, розганяє пташок, і взагалі подивіться на його обличчя. Одразу видно, що погана людина. Це просто геніальний рівень пропаганди. Навіть не намагається зробити її тонкою. Сволодя хороший, Натолік погано себе поводить і може бути небезпечним. Яка глибока драматургія, які складні характери. Вони серйозно створили мультик, щоб пояснити дітям, що їхні солдати — це мирні сволоді, а умовний ворог — це злий Натолік. Цікаво, в наступній серії Сволодя буде мирно звільняти пральну машину. Як вам такий освітній контент? Напишіть у коментарях ваші варіанти.